Продовжуємо далі говорити про присвійні форми іменника, і сьогодні розглядаємо з часточкою of. So, we usually use of plus noun for things and places. Ми зазвичай використовуємо частку of плюс іменник для речей та місць. Наприклад, would you like a map of the city? Чи б ви хотіли карту міста? I don't know the time of the next train. Я не знаю час наступного поїзда. Наступне. With cities, countries and organizations we can use apostrophe s or of. З назвами міст великих, країн, організацій ми можемо використовувати як форму апострофу S, тобто це присвійна форма, або просто з часткою of. Наприклад, London's parks are very pleasant, or the parks of London are very pleasant. Парки Лондона дуже милі. Або China's economy is growing fast, or the economy of China is growing fast. І так, і так, це правильно, і переклад буде такий, що економіка Китаю розвивається швидко. That needs the World Bank's approval, or that needs the approval of the World Bank. Це потребує узгодження Світового банку. Наступне. We can use of plus noun and noun plus apostrophe s together. Ми можемо використовувати частку of плюс іменник або іменник плюс апостроф s разом, тобто разом в реченні. Наприклад, is the Lord Mayor of London's residence. Це резиденція лорд-мера. Ну, це в Лондоні, в Великобританії така посада. Або she's the head of marketing wife. Вона є дружиною директора маркетингу. І далі розглянемо інші варіанти. We don't usually use of plus noun for people. Ми зазвичай не використовуємо частку of плюс іменник, коли кажемо про людей. Неправильно сказати так. He is the uncle of John. Так ми не кажемо. Ми кажемо He is John's uncle. Він є дядьком Джона. We don't usually use noun plus apostrophe s for things. Ми не, зазвичай ми не використовуємо а, іменник плюс апостроф s для речей. Наприклад, неправильно буде сказати I've broken my shoe's heel. Е, я зламала каблук мого, моєї туфлі. I've broken the heel of my shoe. Переклад той самий. Я зламала каблук моєї туфлі. We often leave out the in time of the day, night, year, especially in spoken English. Ми часто опускаємо е, в часі дня, ночі, року, особливо коли це в розмовній англійській. I'm usually working at this time of day. Я зазвичай працюю в цей час в день.